Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Lexus G X чотириста шістдесят на бензиновому моторі чотири і шість, повний привід, автомат, все як треба. Тачка в охайному технічному стані, повністю доглянута. По мотору всі прокладочки поміняні, оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на всесезонній гумі. Шкіряний охайний салончик, людина їздить з дитиною, стеля чистенька, дверні карти також в охайному стані, безключовий доступ. Повний електросклопакет, є пам'ять для водійського сидіння. На водійському сидінні є невеличка тріщина, так як на авто сто сімдесят п'ять тисяч миль пробігу. Електропривід бокових дзеркал, встановлено газик, газик вписано. Дуже класне кермо, воно дерев'яне, без тріщин, все як треба. Штатна мультимедіа з камери заднього огляду, понижайки, все є, все працює, жодних нарікань по авто взагалі немає. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.